Культура страхування, і це є нормально, якщо ви уклали поліс не в нас, а уклали в іншій страховій компанії, чи в інтернеті купили поліс, чи на сайті страхової компанії, то є нормально. За 15 років нашої діяльності страхування все більше і більше розвивається, і інформованість, що це таке і для чого, вона все більша і більша. Тому, якщо ви брали поліс в іншій страховій компанії, молодці, це дуже добре. Розберіться, що ви купили, що робити при настанні страхової події. Тобто у вас повинна бути якась певна пам'ятка на випадок настання страхової події, чи ви вдарили, чи вас вдарили, чи якась інша подія сталася. Краще збережіть собі цю пам'ятку, чи роздрукуйте, попросіть страхового агента, якщо він вас обслуговує, надати це. Заходьте в інтернет, читайте на сайті кожної страхової компанії, принаймні топ-15 компаній, це 100% є перелік документів, які ви повинні збирати, ваші дії, що потрібно робити, що за чим. Не хвилюйтеся, головне — це життя і здоров'я, автомобілі, все відновиться. Будь-яке майно можна відновити, життя і здоров'я найголовніше.